Всім привіт! Швидко сьогодні ресурси. Дивимось ресурс на тиждень. У нас новий тиждень. Я дістану три карти. Обирайте кожен свій варіант, поки я тасую. І так, для тих, хто обрав перший варіант, у вас буде ресурс на тиждень. Ух ти, визнання. Умовно кажучи, може й не умовно, сцена, де ви можете проявити свої таланти, свої вміння, і ви отримаєте 100%. Тобто це не тільки про те, що я йду і розкриваю, да, а через це я ще й отримую визнання. І з цього визнання я візьму неймовірний ресурс. Поїхали, да. Другий варіант, ваш ресурс на тиждень. Які гарні карти. Рішучість. Ресурс буде в тому закладатись і розкриватись, коли ви будете рішучими, коли ви сіли, да, умовно кажучи, на свого коня і йдете вперед. Впевненість в собі, в своєму виборі, в тому, що я хочу, в бажаннях, в меті. Внутрішня оця рішучість буде вам давати, і зовнішня вже вона прям, да, показова, буде давати вам ресурс. Ну і третій варіант. <laughs> Я вже хочу всі три. Третій варіант. О, яка красива карта. Аж тихіше захотілося говорити. Якщо там було про якусь таку силу, десь рух, то тут ресурс в душі. Да, душа, спокій, внутрішній стан. Да, дівчини, очі заплющені. Тут можна взяти ресурс зі стану спокою, врівноваження, якоїсь такої помірності, насолоди, скарби душі розкрити свої, вони тут ось в руках. Ось так. Всім гарного тижня. Бережіть себе. Побачимось.